Всім привіт, народ! Мене звати Яніна, я викладачка історії. Вже чотирнадцять років я готую учнів до ен ем те з історії. І сьогодні я в Києві для того, аби розказати вам усе про це місто, усе, що потрібно знати на ен ем те з історії України. Тому погнали дивитися, а тут реально є що показати. Отже, почнемо від заснування Києва. До речі, точна дата, коли, власне, з'явився Київ, нам невідома. За легендою, троє братів Кий, Щек, Хорив припливли сюди, їм сподобалася ця місцевість, і вони вирішили заснувати тут місто на честь старшого брата Кия. Власне, так і з'явився Київ. Нам відомо, що вже у дев'ятому столітті Київ був центром племені полян. І у вісімсот вісімдесят другому році тут правив князь Аскольд. Власне, цю дату вам обов'язково потрібно знати для ен ем те, тому що за літописом цього року сюди приплив князь Олег з Новгорода, вбив тут князя Аскольда і таким чином об'єднав під своєю владою два міста – Новгород і Київ. Власне, так з'явилася Київська держава Русь. дев'ятсот вісімдесят восьмого року князь Володимир Великий охрестив Русь, і саме з цього моменту Київ став осередком християнської культури. Звичайно, саме в Києві почали з'являтися перші християнські храми, зокрема, тут була побудована Десятинна церква, яка до наших днів не збереглася, а також Софійський собор, який вам обов'язково потрібно знати для ен ем те, і, власне, його ви бачите позаду мене. Саме на цьому місці у тисяча тридцять шостому році під стінами Києва князь Ярослав Мудрий розгромив печенігів і на честь своєї перемоги пізніше збудував тут Софійський собор. На початку сімнадцятого століття Київ формується як потужний культурний осередок українських земель. Саме тут у тисяча шістсот п'ятнадцятому році було створено Київське церковне братство, а також тут була заснована Київська друкарня на базі Києво-Печерської лаври. У тисяча шістсот тридцять другому році за сприяння Петра Могили тут було утворено Києво-Могилянську колегію. А в роки національно-визвольної війни саме тут, в кінці тисяча шістсот сорок восьмого року, під час свого відомого в'їзду в Київ, Богдан Хмельницький вирішив здобути козацьку державу Гетьманщину. Після Переяславської ради у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Київ формально увійшов до складу Московії. Хоча, звичайно, Київ ніколи не був офіційно столицею Гетьманщини. Цю роль відігравали інші міста, наприклад, Чигирин, Глухів, Батурин та інші. За умовами Андрусівського перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року Київ опинився під владою обох правителів, тобто Московії і Речі Посполитої. А за умовами Вічного миру тисяча шістсот вісімдесят шостого року Київ опинився під владою Московії. До речі, зараз я стою на фоні дзвіниці, яка була побудована біля Софійського собору в роки Мазепи.
Архітектурний стиль бароко. В дев'ятнадцятому столітті Київ далі залишався культурним і освітнім осередком, і сприяло цьому саме те, що тисяча вісімсот тридцять четвертого року тут було засновано університет. Ось цей університет, який тоді називався Університетом Святого Володимира. Запам'ятовуйте обов'язково собі цю дату, вона важлива для ен ем те, це тисяча вісімсот тридцять четвертий рік. У другій половині дев'ятнадцятого століття осередок українського національного відродження поступово переміщається сюди, в Київ. І саме тут у п'ятдесятих роках вже було засновано гурток хлопоманів, а у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році тут була створена Київська громада. А тепер переходимо до найцікавішого, тому що, на мою думку, найцікавіші історичні події відбувалися в Києві в роки Української революції. Саме тут, в Києві, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було утворено Українську Центральну Раду. Ви пам'ятаєте, на той момент це був український уряд, який очолював Михайло Грушевський, і, до речі, свої засідання Українська Центральна Рада проводила саме тут, в будинку вчителя. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві відбувся Хліборобський конгрес, під час якого владу Української Центральної Ради було повалено і до влади прийшов Павло Скоропадський. Саме тоді Київ став столицею Української держави. А взагалі в роки Української революції Київ просто неодноразово переходив з рук в руки. Тут були і більшовики, і білі, і поляки, і українці. І взагалі в ті роки в Києві відбувалися реально страшні події. Ну а далі ви знаєте, як розвивалися події. Українська революція зазнала поразки, Київ опинився під владою більшовиків і взагалі став частиною У С Р Р, хоча столицею до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року не був. Лише у тридцятих роках, коли сюди було перенесено столицю, ось тут, на цьому самому місці, планувалося збудувати урядовий квартал. І саме тут, в роки другої п'ятирічки, було знесено Михайлівський Златоверхий собор, який було відбудовано лише в роки незалежної України. В роки Другої світової війни Київ був окупований німцями у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. І відразу ж після цього, як німці увійшли в місто, тут почалися масові розстріли єврейського населення в Бабиному Яру. По суті, Київ став першим містом Європи, де було повністю знищено єврейську громаду. Радянські війська ввійшли в Київ і звільнили його від німців у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року під час битви за Дніпро зі сторони Лютіжського плацдарму. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Києві було відкрито Київський метрополітен. В роки відлиги і в роки застою тут активно діяли і шістдесятники, і дисиденти. Зокрема, саме в Києві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було засновано клуб творчої молоді «Сучасник». А у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році відбувся відомий виступ у кінотеатрі «Україна» під час прем'єри «Тіні забутих предків». Ну а далі були роки незалежності України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна проголосила свою незалежність і вийшла зі складу Радянського Союзу. І, власне, після цього почалося найцікавіше. Почався період державотворення України, під час якого бувало різним в нашій історії, були веселі часи, були не дуже. І, зокрема, Україна в цей час пережила цілих три революції. Перша революція відбулася, по суті, ще до проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, це революція на граніті.
Далі у дві тисячі четвертому році українці вийшли сюди на Майдан для того, аби протестувати проти фальсифікації президентських виборів. І останній протест відбувся дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року. Це був е, протест, який відомий в нашій історії як Євромайдан або Революція Гідності. Тобто, по суті, це виступ проти відміни європейського вектору зовнішньої політики і проти режиму Януковича. Завершився цей протест у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, на жаль, дуже кривавими подіями в нашій історії, кривавим четвергом, під час якого тут на Майдані загинуло близько ста людей. Ну і загалом фіналом цього всього стала втеча Януковича у лютому дві тисячі чотирнадцятого року з України. Що ж, народ, от і все, що вам потрібно знати про Київ. В цьому відео я старалася розказати і показати вам все в цьому місті. Я думаю, ви переконалися, що Київ – це дійсно колиска, це центр української державності, це центр української історії. Саме тут відбувалося чимало історичних подій. Я сподіваюся, вам сподобалося. Ставте лайк, тисніть дзвіночок і пишіть в коментарях, які нові факти про Київ ви дізналися в цьому відео.